Вітаю! Запрошую вас відвідати меморіальний сквер, що у Франківську.
Івано-Франківський меморіальний сквер – меморіальний простір у центральній частині міста, створений для збереження історичної пам'яті та вшанування похованих тут людей. Колись тут був Станиславівський некрополь, один з найстаріших міських цвинтарів, де знайшли вічний спочинок понад 10 тисяч людей. Громадські діячі, митці, науковці – всі вони творили історію цього міста. У радянський період цвинтар майже повністю знищили. Разом із ним були втрачені унікальні надгробні скульптури роботи майстрів зі Станіславова, Львова та Відня. Та пам'ять не вдалося стерти. На початку 1980-х років старий некрополь міста був зруйнований майже повністю. Ймовірно, причиною знищення могил у той час могло бути поховання 143 січових стрільців, а також учасників польського повстання 1831 року та січневого повстання 1863-1864 років. У 1982 році тут створили меморіальний сквер, а згодом капличку Успіння Пресвятої Богородиці. Вцілілі поховання було відновлено, а імена знову повернуті із небуття. Тут поховані відомі діячі культури, науки, борці за незалежність України, герої Майдану та захисники України, які загинули у війні на Сході. У меморіальному сквері періодично відбуваються пам'ятні заходи. Зокрема, тут традиційно проводять церемонію «Дзвін пам'яті» на спомин про героїв, які віддали життя за свободу та незалежність України. Меморіальний сквер – це місце тиші серед міського шуму, місце, де минуле нагадує про ціну свободи, а сучасність вчить пам'ятати. Підписуйтесь на канал, щоб зберігати пам'ять про героїв і нашу історію.